Друзі, привіт! Я сьогодні, так сказати, офігел, це взагалі нічого не сказати. Всі ви, мабуть, пам'ятаєте, що вчора, ну як сказати, ну застукали ми чи що, коротше, депутата Оліївської територіальної громади Осадчука, як він спілкується з е, замісником голови Оліївської територіальної громади, а також з іншими працівниками Оліївської О Т Г. В нас був шок, як людина, яка знаходиться під запобіжним заходом, тобто суд людині присудив не спілкуватися з Оліївською О Т Г,
Утримуватися від спілкування будь-яким способом зі свідками, зокрема співробітниками Оліївської сільської ради.
що його випустили під залог один мільйон гривень і під те, щоб він не мав права спілкуватися з будь-ким, хто має стосунок до цієї кримінальної справи, в тому числі з усіма працівниками Оліївської територіальної громади. Ми його з вами зловили на тому, що він спілкується, а також спілкувався в той же момент, коли ми зловили з кумом одного із обвиняємих також в цьому кримінальному провадженні. Я приїхав сьогодні до слідчого, щоб вказати на те, щоб у нього забирали цей мільйон застави і щоб змінили запобіжний захід на те, щоб його залишили під вартою. На що мені слідчий відповів, що буквально пару днів назад був ще один суд, на якому змінили запобіжний захід, а саме, це вообще взагалі прикол. Тобто в ньому також забороняється спілкуватися з е, працівниками Оліївської територіальної громади, але давайте я вам зачитаю. Утримуватися від спілкування будь-яким способом із підозрюваними свідками у кримінальному провадженні, утримуватися від спілкування будь-яким способом із співробітниками Оліївської сільської ради, Житомирського району, Житомирської області, депутатами, і так пішло-поїхало. Але саме спілкуватися про обставини кримінального провадження, тобто вони внесли е, таку поправочку, що вони спілкуватися мають право, але тільки не про е, обставини кримінального цього провадження. Тобто я кажу слідчому, а що це за прикол, а як це ми можемо дізнатися, про що вони саме спілкуються? Слідчий говорить, так я ж сам про це казав в суді, я ж не буду за ним ходити і слухати, про що вони говорять.
Не забор... Раніше була повна заборона, зараз часткова заборона. Тобто фактично вони дозволили спілкуватися в певній частині, але не по криміналу.
А звідки хто знає, про що вони спілкуються?
Це питання було озвучено під час судових засідань, піднімалось, що цей процес контролювати слідчим шляхом мені неможливо, тому що я не можу ходити за ними сутками і дивитися, про що йде спілкування. Але суд прийняв рішення, яке прийняв.
Їм просто дозволили зустрічатися, спілкуватися, обговорювати.